Додавання від'ємних чисел. Давайте почнемо з від'ємних цілих чисел, а потім перейдемо до від'ємних дробових і раціональних чисел. Візьмемо два від'ємні числа і, відповідно, будемо вчитись ці числа додавати. Щоб додати два від'ємні числа, потрібно додати їх модулі і поставити перед одержаним результатом знак мінус. Тобто нам потрібно знайти модуль числа з мінус два, це протилежне буде, це число два, і модуль з числа мінус три, це буде три. Ставимо знак мінус перед одержаним результатом і додаємо модулі наших чисел. Це є двійка і трійка. В результаті ми отримаємо мінус п'ять. Розглянемо алгоритм додавання від'ємних чисел. Ну, давайте візьмемо такі числа. Мінус десять і мінус вісім. То перше, що нам потрібно зробити, це знайти модулі цих чисел, що я зараз і роблю. Далі модуль з мінус восьми, це протилежне число. Знайшли модулі. Другий крок. Нам потрібно додати ці модулі, тобто десять додати вісім, одержимо вісімнадцять. Останній крок. Перед отриманим результатом поставити знак мінус, тобто отримаємо таке число.
От, бачимо, що є декілька методів, або ви знаєте саме визначення додавання від'ємних чисел, або користуємося алгоритмом знаходження суми двох від'ємних чисел. Візьмемо приклад з від'ємними дробовими числами. Мінус одна друга додати мінус три другі. Знаменники в нас одинакові, тоді, відповідно, можемо використовувати або алгоритм знаходження, або, відповідно, нашого визначення. Щоб додати два від'ємних дроби, дроби, потрібно додати їх модулі, поставити перед одержаним результатом знак мінус. Ставимо знак мінус, додаємо модулі. Модуль з мінус одна друга – це одна друга. Модуль з мінус три другі – це три другі, але між ними знак додавання. В результаті одержимо мінус чотири, чотири другі. І в кінцевому результаті це нам дасть мінус два, тому що чотири поділиться на два. Візьмемо ще один приклад. Мінус нуль цілих п'ять десятих додати мінус одна ціла три соті. Пишемо знак мінус, числа у нас обидві від'ємні, і відповідно додаємо модулі цих чисел, тобто нуль цілих п'ять десятих додати одну цілу три соті. Так, ми одержимо від'ємне число, звичайно. Так, будемо додавати цілу частину до цілої частини. Тоді вийде у нас один. Десятки будемо додавати до десятків, тобто п'ять додати нуль.
Це буде п'ять. Сотні до сотень. В результаті дасть трійку нам. І отримали такий результат. Або користуємося алгоритмом, або користуємося основним визначенням про додавання двох від'ємних чисел. Давайте ще раз повторимо, щоб додати два від'ємних числа, потрібно додати їх модулі і поставити знак перед одержаним результатом мінус. Добре, на цьому закінчимо.